Yellow flower. Yellow flower. Okay, yellow flower. Cool. <проб> Сьогодні напевно про те, що вчителі вважають найлегшим засвоєння назв кольорів. Green. Green. Red. Red. One, two, three. Але ж самі по собі кольори не існують. Колір це ознака чогось, того, що нас оточує природа, фрукти, одяг, меблі навколо. В рідній мові ми ніколи не називаємо кольори самі по собі. Ми зазначуємо, якого кольору яблуко, светрик, іграшка, авто, Yellow, єло, green? Blue. або грін. Окей, Green? Green. Okay. зверніть увагу, це одне з найперших занять малюків, а вони вже спілкуються іноземною мовою. Що значить спілкуються, недовірливо спитаєте ви, на перших заняттях? Але що таке спілкування? Це передача інформації, простіше кажучи, висловлення запиту, прохання та відповідь на це або просто реакція. Which one is first? Pink, green, yellow? Green. Green, your favorite, I know. Which next? Якщо запит чи прохання потребують певних фраз, реакція може бути мовчазною, кивання головою або вказування на щось. Red or pink? Pink. Pink and red. One, two, go! А ось без чого неможливе спілкування? То це без розуміння. Це вже точно. Тому, навчаючи іноземної мови, ми теж вживаємо кольори у певній ситуації. Іноді дуже важливі ситуації для дитини. Наприклад, вибрати стілець улюбленого кольору, Yellow, green. Yellow, green. Here we go. help you. Адже для кожного дуже важливо, щоб йому дістався саме той стільчик. Or green? Okay. Для того, щоб діти зрозуміли, що треба вибрати стільчик, багато слів не потрібно. Ось вам стільчики, а он там стіл, на якому лежать цікаві книжки або розмальовки і фарби. Вчитель запитує: у кожного учня. Одне й те саме. Міняючи тільки назви кольорів. Which chair would you like? Red, yellow, Green? green orange or Yellow chair? Green. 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 Yeah. Okay. Green chair. Деякі діти вигукують колір, повторюючи за вчителем, а дехто просто показує на стільчик, який йому сподобався. У цьому випадку вчитель. Називай колір стільчика. Рече і жестом або мімікою запрошує дитину повторити. Якщо ж дитина мовчить і продовжує просто показувати на стільчик, не біда. Скаже пізніше. Значить, цій дитині потрібно більше часу. Оranж. Orange, Here? І немає ніякого страху, якщо кольори він почне називати пізніше. Дівчатка частіше вибирають рожевий. Але ж не завжди у класі є три або чотири рожевих стільчики. Іноді у нас буває тільки один. Що робити у такій ситуації? Про це я розповім в одному з наступних відео, бо це дуже важливий момент, і він вартує окремого часу. Тепер повернімося ж до наших стільчиків. І давайте зазирнемо трохи вперед і побачимо, як цю ситуацію вирішують діти старшого віку. Hello, what can I do for you? Can I help a red chair? Here, thank you. I welcome. Hello, hello. Can I help you? Can I care? Yeah. Thank you. You're Зверніть увагу: мовлення дітей збагатилося різноманітними фразами. Can I help you? What can I do for you? Here you are. You're welcome. А прохання ж дітей уже не обмежується тільки показуванням на стільчик або висловленням одного кольору. And they say, "Can I have the red chair, please? Can I have the green chair, please? Замість mister один з учнів. Can I have an orange chair? Here, thank you. are welcome. Hello. Hello. Can I help you? Uh, can I have an orange chair? No orange chair. Can I have a yellow chain? Here, are. thank you, you're welcome. Hello, hello. What can I do for you? Uh, can I have a yellow chip? Here, are. thank you. You're welcome. А що ж робить у цей час вчитель? П'є каву з морозивом. Це такий жарт. Але це тільки частковий жарт. Бо насправді в цей час. Вчитель дає шанс відпочити своєму голосу, що є дуже важливим у нашій професії. Ну, а ще в цей час вчитель може поспостерігати за дітьми, почути їхні помилки, які трапляються неосвідомлено. Непомітно зафіксувати їх, щоб опрацювати на наступному уроці. До речі, помилки, на жаль, роблять не тільки діти. Нещодавно по телевізору я дивилася інтерв'ю з вчителькою англійської мови. Вона ділилася досвідом, як діти розігрують ситуацію у крамниці і вживають фразу, цитую вчительку, give me please. Так англійці ніколи не говорять. Це дуже грубо, неввічливо. Так говорять в армії. Або ж якщо дитина без дозволу взяла якусь річ, мама сердито може їй сказати Give it to me! Якщо ж ви хочете попросити, використовується фраза Can I, Can I have? Малюки дуже люблять малювати. Але таку розкіш на уроках іноземної мови ми собі дозволити не можемо. Це можна зробити вдома, коли у вас досталь часу. Ви з дитиною малюєте щось і коментуєте те, що вона малює, і ви з нею разом малюєте іноземною мовою. А на наших уроках ми можемо використовувати. Розмальовки. Вони вже готові. Тобто може бути навіть задана певна тематика, якщо ви так хочете. What are you going to paint? І це може бути все, що завгодно: кошик з фруктами, вулиця з будиночками або автівками, галявина з квітами, акваріум з рибками. У підручнику це виглядає ось так: fox in the box. What is the box? color Є, є, лобокс. Як завжди, на кожну ситуацію у нас є пісенька. Є пісенька і про кольори. Green frog is on the log, on the log, on the log. Green frog is on the log, on the brown log. A white cat is on the mat. On the mat, on the mat. A white cat is on the mat on the orange mat. А ось ця пісенька дуже простенька, навіть примітивна, але дітки дуже люблять її наспівувати під час роботи. Red and orange. З фарбами дітям необхідно помити руки. І ось тут вони мають шанс вибрати мило певного кольору. Якщо ж мило рідке, вибираємо пляшечку певного кольору, du savon bleu ou bien du savon blanc. Du savon bleu. Je voudrais du savon bleu. Yeah. On les nains, les Усе відбувається так само, як і в ситуації, коли діти вибирали стільці. Тільки тепер вчитель питає: Which soap would you like? Blue, white? Якщо ж ви маєте більше пляшечок тоді і більше кольорів. І згодом дитина відповідатиме Can I have the red soap, please? Can I have the blue soap, please? Children jump to the red flower. Red flower. Yeah! let's flower. Let's flower. Let's flower. Red flower. Red flower. Red. Children jump to the orange flower. Orange flower. Orange flower. Orange flower. Children jump to the blue flower. Blue flower. Blue flower. Blue flower. Blue flower. Життя малюків неможливе без руху. Для багатьох вчителів, які працюють з дошкільнятами, це велика проблема. Бо що вчителям треба? Щоб діти уважно слухали. А для цього їм треба сидіти спокійно і повторювати. Але ж треба пам'ятати, що основний спосіб пізнання світу для дітей це рух. Зверніть увагу пізнання. Тому, якщо ми хочемо навчити дітей ефективно, ми не можемо ігнорувати їхній природний спосіб пізнання світу. А їм треба все спробувати, перевірити неміцність, розібрати, подивитись, що там всередині, як воно працює. Тому саме ми будуємо наші заняття так, щоб у дітей була можливість діяти. Трибати можна не тільки через квіти, а й через листя. Гринлі! Leaf. Leaf. Green leaf. Green leaf. Green. Спочатку діти повторюють команди за вчителем і називають тільки колір. А пізніше діти дають команди одне одному. різнокольорові будиночки, то вже стрибаємо навколо них. Оранже, ті pink house. Pink house. Yellow house. Yellow house. ж самі різнокольорові квіти і будиночки. І зірочки і все, що завгодно, можна використати і в іншій грі. Наприклад, що зникло? What's missing? Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Okay. Pick, pick a flower. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Which flower is missing? Which flower is missing? Which flower is missing? Which flower, is missing? Red flower!» «Red flower. Correct!» flower flower! Діти по черзі виконують роль вчителя. І тому гра повторюється стільки разів, скільки учнів є у групі. Вісім значить вісім. Іноді така гра забирає весь урок. А буває, що і всі дітки не встигають. Тому на наступному уроці, навіть якщо ви граєте в іншу гру, Роль ведучих обов'язково даємо тим діткам, які не встигли побути вчителями сьогодні. Повторення залог успішного засвоєння, але ж постійно повторювати одне й те саме нудно, особливо дітям. Що ж робити? Тоді ми змінюємо ситуацію, і ці ж самі квіточки, зірочки, тільки вже маленькі, використовуємо в аплікації. Те, що діти вживають той самий матеріал, що і на минулому уроці, діти не помічають. Їм дуже важливо наклеїти квіточку улюбленого кольору, або будиночок, або авто. So, Mark, you want apples or pears? Apples. Apples. Yellow apples or green apples or red apples? What color apples would you like? Apples. Green, red, yellow? Green. Green, green apples. Okay. А тепер Ігри з картками. Перша гра називається чия картка. Кожен учень отримує картку з назвою певного кольору. Те, що ми використовуємо слова, не означає, що діти їх читатимуть. Діти орієнтуються на колір, а образи слів неусвідомлено зберігаються в їхній пам'яті. І коли дійде до власне читання, їм буде набагато легше. Щоб діти легше зрозуміли хід гри. Спочатку показуємо таке відео. What is this? Apple. What color is the apple? Red. Right. The apple is red. What comes next? One more apple. One more apple. What color is it? Green. Green. Right. Green. What comes next? Pear. What color is the pear? Green. Right. It's a green pear. Тепер починаємо грати. У вчителя багато карток з малюнками різних кольорів. Вони можуть бути підібрані тематично, продукти, одяг. Меблі. Але це не принципово. Вчитель витягує по одній картці і кожного разу питає Whose card is this? Who has the red color? Дитина, яка має картку червоного кольору, піднімає руку, і вчитель підказує їй It's my card. It's red. Whose card is this? Red. Pepper. Okay. Red. Pepper. Okay, next card. Oh, whose card is this? Mine is orange. Orange what? Apple. Orange apple. Orange apple. are. Yeah. Whose card is this? Your card, okay. So what's this? Tomato. Tomato. Yellow tomato. Yellow okay. tomato. Okay. У підручнику це виглядає так. Дітям треба поєднати малюнки з відповідними кольорами.

Припустимо всі черешні або всі яблука. Інші картки відкладаються. Діти ще раз повторюють те, що намальовано на картках: a red cherry, yellow cherry, green cherry, and orange cherry. А потім ведучий, взявши до рук усі карточки, вибирає тільки одну з них. І діти відгадують: Is Is it a red cherry? Is it a yellow cherry? pepper. pepper? Is it Red pepper? No. Ще одна гра місток. Кожна дитина отримує три або чотири картки. Це залежить від кількості дітей у групі. Діти по черзі кладуть картки на середину стола. Треба покласти або картку відповідного кольору, або з таким самим предметом. Для пояснення гри дітям можна показати таке відео. Посилання на нього. Як і не всі інші відео, які я використала сьогодні. Внизу в інформації про відео. Yellow lemon. Yellow apple. Red apple. Green apple. Green cucumber. Green banana. Тепер граємо ми. У відео картки створювали місток. Тобто. Клались у лінію. Якщо ви граєте на килимочку і у вас багато місця, то теж можна викладати лінію. Виходить місток. І картки можна класти з різних боків. Так набагато легше знайти відповідну картку. Але якщо ми граємо за столом, і місця у нас небагато. Картки можна класти одна на одну. Apple? Yes! What color yes. is the apple? What color is your apple? Yellow. Yellow. So you yellow. So we say yellow apple. Yellow apple. Okay. Alright, do you have something yellow? Yellow pepper. Yellow pepper. Yellow pepper. Do you, have Yvonne. Yellow? Yvonne. Yvonne. do you have something yellow? Lemon. Do you have something yellow? Lemon. No. Le yellow lemon. Yellow lemon. Do you have something yellow? No. No card. Mm, so your turn. Uh, do you have something yellow? Okay. Mm. You have yellow cherry. <gasps> Може бути безліч. Їх можна просто намалювати. Green bush. Mm. Green tree. I don't have any cards, so I'm going to the market. And your turn. Якщо ж ви не вмієте малювати, і вам потрібні набори з такими картками, напишіть свою електронну адресу у коментарі під відео. І я обов'язково вишлю вам PDF файл. З різними картками. Їх треба буде тільки роздрукувати на цупкому папері і розрізати. Тепер розфарбовуємо малюнки у робочих зошитах. Для цього дітям потрібні олівці. Але у класі тільки один набір з олівцями, і він у вчителі в руках. Тож кожна дитина має попросити потрібний олівець. Але спочатку діти вибирають малюнки. Вчитель питає кожну дитину по черзі, що вона хоче. і Дитина Намагається повторити за вчителем. Якщо в неї не виходить, достатньо спочатку, щоб вона сказала yellow yellow. yellow pencil". Пізніше, Поступово. Діти навчаться вимовляти цю складну фразу. Can I have the yellow pencil? Вероніка, What would you like to color? I'd like to color F C. The C! What color pencil would you like? Can I? I have a dark blue pencil. A dark blue pencil. Here is a dark blue pencil for you. Кожного разу ви показуєте у зошиті те, що пропонуєте дитині розфарбувати. What would you like to color now? I would like to color... A seashell? A seashell. What color do you want it to be? Um, brown. Brown can I have? Can I have a brown pencil please? Yellow. Зверніть увагу, Якщо у вас в наборі декілька жовтих олівців, дитина може сказати a yellow pencil. Can I have a yellow pencil? Якщо ж у вас тільки один жовтий олівець, то в такому разі дитина каже Can I have the yellow pencil? can I have an orange pencil, please? Yeah. Thank you. thank але якщо ж жовтий олівець вже зайнятий, інша дитина розфарбовує жовту квітку або жовте яблуко, то ви можете сказати Sorry, you have to wait. Anna is coloring the apple. yaple. You're welcome. I like the color S star. Таким чином, дитина чує набагато більше, ніж сама говорить. Так, мовлення вчителя може бути набагато складніше, ніж той мовленнєвий матеріал, який ми хочемо навчити дітей. Звісно, не все діти розуміють, але ж так само відбувається і в житті. Ми чуємо набагато більше, ніж говоримо. Тому вчителю не треба обмежувати своє мовлення, і не треба турбуватись, чи все діти розуміють. А коли колеги, вчителі іноземних мов, зустрічаються під час перерви, або ж хтось з батьків володіє іноземною мовою, чому ж не подати дітям приклад у спілкуванні? Повірте, все, що діти чують, формує їхні майбутні комунікативні вміння. З вами була Анжела Гергель. До наступних зустрічей! This one was by Squirrel, orange, right? Right? Squirrel. You're mm -hmm. the right Angela. Angela. It's <laughs> unseen, but it's there. <laughs> I, I'm always <laughs> unseen. You know what? <laughs> but yeah. always there. <laughs> <laughs>